Тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, а ми вже, в принципі, можемо починати. Ну тож так, погнали. І добре, у цьому відео я планую відправитись у подорож по пустелі. Так, звісно, я там був уже дуже багато разів, але я думаю зробити це ще раз. Так, ми там пройдемось та дізнаємось, можливо, там є щось цікаве, що ми могли пропустити, та чи є там ще якісь прикольні данжі, можливо, знайдемо якийсь цікавий лут. Тому це відео буде цікаве. Тому ставте відразу вподобайку, і якщо не сподобається, прибирайте. Хоча краще все-таки не прибирати. А ось ми з цим не сильно великим комплектом для подорожей підемо подорожувати. І так, ми виходимо в цю пустелю. Так, і до речі, я вам зараз покажу село, ну, це село, що по сусідству, так, у якому я хотів зробити, типу, ферму селян, ну, чи щось таке. Чи trade hall, хоча там в мене в себе є конструкція для trade hall у, але нічого з цього тут не вийшло. Тому ось стоїть ця будка, у цій будці ось тут є селяни. Так, друзі, тут є селяни. Ну, а так то, в принципі, ну, тут більше нічого такого цікавого немає. О, якісь речі непогано, вже є одне залізко. Та вугілля, значить, вже це чудово, і лут для початку. Так, щойно зайшли в пустелю, відразу щось отримали. Але це, звісно, що не все. Ми ж будемо йти далі. І так, ну, поки що тут нічого не видно. Стоп. Ух ти, це якась печера. Так, потрібно тут перевірити. Краще я поїм перед цим, а тоді зайдемо. Що тут у нас є? О, залізо. Ну, зараз я тут освітлю. Та так, ми його здобудемо. Ну чому? В принципі, залізо це досить так добре. Залізне кайло чи типу того завжди корисне. А що тут у нас? Є щось цінне? Краще я освітлю до кінця. А, тут уже кінець. Типу, це кінець тунелю. Там вихід. О, вугілля є. Я, в принципі, думаю, його здобуду. Так, трішечки поздобуваю, але все. Ну, мені його багато не потрібно, тому що в мене його і так, в принципі, повно. Так, а я, друзі, думаю, до вас повернусь, коли знайду щось цікаве, тому що немає сенсу показувати, як я буду просто так бігати туди-сюди. І так, друзі, через трішки часу мені вдалося знайти ось таку піраміду, хоча мені здається, що я тут уже був. Так, о, тут відкопано. Все, я думаю, що я тут був. Але хто зна... О, так, я тут точно був. Ну, глянемо, раптом щось там, можливо, я пропустив. Ну, все одно, не Позаважає воно нам те, що ми зайдемо в цю піраміду ще раз. Так, тут нічого, нічого. Ну, ой. І під низом теж нічого, ну, так, ТНТ немає. Я все звідси позабирав. Реально пусто. Ну, я заберу з собою скрині. Скрині все ж таки корисна штука, а вони з неба не падають, якби. Тому скрині теж потрібно збирати. Так, зібравши деякі скрині, я вже думаю, куди б мені далі податися. Але нічого страшного, тому що це пустеля така досить велика. В принципі, думаю, щось ми тут та ще й знайдемо. Так, тут, в принципі, ми нічого цікавого в цій піраміді і не знайшли. Так, я думав, що тут щось буде покраще, звісно, але так. Ну, не вдалося так, не вдалося. Вдасться в наступний раз. А в цій піраміді реально нічого цікавого не сталося. Так, дійсно, нічого. Ну, о, хоч якесь вугілля є, але воно мені все одно, в принципі, не потрібне. Так, куди б то далі йти, уявлення не маю. Реально, не знаю. Можливо, піду туди. Так. Потрібно йти навпроти компаса, щоб йти подалі від дому. Він мене показує на дім. Тому що я збудував дім на спавні, ось тому так легко. Так, оу, друзі, я знайшов село. Трішки поблукавши по цій пустелі, я знайшов це село. Хоч чомусь мені все одно здається, що я тут уже колись був, не знаю. Але так, скоро ми дізнаємося, чи був я тут чи ні. Ну, якщо я знайду кузню, але я щось тут її поки що ніде не бачу. Так, можливо, з селянами поторгуватись, можливо, вони щось у них є. Так, о, стоп, мені здалось чи... Секундочку. Так, це... А, так, 9 золота за смарагд. У мене, звісно, є золото. В принципі, вигідна торгівля, тому що золото тут реально не потрібне. Я не знаю, як торгуватись з піглянами на цій версії. Так, реально, не знаю. Не знаю, що тут робити. Так, тут десь повинна була би бути кузня, але де вона? Я її ніде не можу знайти. Було би добре все-таки відшукати кузню. Ну, не знаю. Немає, так, немає. Напевно, можна глянути ще щось. Так. Можливо, тут буде ще щось. Та я не знаю, чи був я тут, чи ні, хоча так. Можливо, тут будуть ще якісь цікаві данжі, бо поки що, ну, нічого цікавого мені не випало. Піраміда, в якій я вже був, та поселення. О, стоп, це теж якесь село. Отак. Мені туди точно, точно потрібно. Це просто 100% так. Я мушу туди прибігти. Все. Це буде на рівні треба. Треба і більш ніяк. Так, тому що, ну, мені це досить так цікавить. В тому селі я не знайшов кузню, а тут відразу я бачу кузню. Тобто, якщо там я вже колись міг бути, то тут я Тут я начебто не був. А ну, секундочку. Так, я тут не був. Два залізних шолома. Так, добре. І кайло та сідло. В принципі, хороший лут. Досить таки хороший лут. Ну, як для кого та як коли. О, селянин, що ти тут за вугілля? Продаєш смарагди та смарагди лопату. Ну, в принципі, ясно, воно мені не потрібно. Я краще зачарую. Так, там в мене є лазурит. А я хоча я все одно лопатами не користуюсь, мені і звичайні підійдуть. Так, мені не потрібно щось там особливе. Мене повністю влаштує звичайна наша там лопата чи щось таке. Так, ух ти ж, якась лава. Головне туди не гепнутись. Я не знаю. Чи ти зараз в саванну, чи ще кудись. Просто варіантів немає. Абсолютно геть ніяких. Так. Добре. Побігли далі. Оу, це ця будівля. Так, я ж тут начебто колись був. Так, я сюди був приходив та забирав звідси блоки. Там до мене в скрині лежать блоки для будівництва. Так, це я звідси їх брав. Заберу ці двері, та в принципі мені тут більше нічого і не потрібно. Так, двері єдине, що тут таке корисне з цього всього. А інше це просто сміття. Оу, друзі, просто подивіться, яких я лам знайшов. Так, я тут просто гуляв і наткнувся на ось таких прекрасних лам. Так. Ну, звісно, я не сильно довго гуляв, але так, я побачив цей пагорб з ламами. Та, не знаю, шкода, що в мене немає килимів, то якби я притяг би весь цей караван до себе додому. Так, друзі, угу, було би реально прикольно, але, ну, ось, зробіть скріншот з цією ламою. Так, все, час на скріншот вичерпано. Ну, а так то, я не знаю, тут начебто більше нічого такого немає. Так, що тут у нас? Це піраміда, начебто, не знаю, чи я там був. Ага, це треба перевірити. Так, серйозно, треба перевірити, чи був я в цій піраміді. Так, начебто вона. Ага. Так, я вже тут. І зараз ми дізнаємось, чи був я в цій піраміді. Хоч чомусь моя чуйка мені говорить, що я тут не був. Так, я тут не був. Все, я подивився вниз, мене тут не було. Це абсолютно нова піраміда, і ми дізнаємось, чи пощастить мені. Я краще сюди, звісно, спущуся. Так, головне зараз нічого не наробити. Так, бо якщо я щось не те зроблю, то можу гепнутись. Ух, добре, добре. А міг би гепнутись. Тому перше правило Майнкрафта — не копайте під себе. Воно все ж таки не таке дурне. Угу, дійсно. Треба його слухатись. Треба слухатись це правило, так. А ми поки що спускаємося вниз, так, краще зламаємо цю плиту. Так, ставимо смолоскип. І ого! Якісь дуже цінні блоки. Купу блоків заліза, діамант. Стоп, це що, ще якась зброя? Йой, та тут взагалі купа цінних блоків, книга зачарування.
Рідність, що? Рідність води? Не знаю, що це за чарування таке. Не, начебто не зустрічав такого. Ви напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це за зачарування таке. Так, а поки що я збираю ось цей весь дуже прикольний лут, який може випасти не в кожній піраміді. Що це таке? О, воно мені точно потрібно. Тут все можна, ну тут все прямо корисне. Так, що тут є? Тільки не корисне, це якесь там сідло, можливо. І все, або це око павука. Так, що ж мені викласти? Я думаю, що це мені не потрібно. Так, що тут ще мені не потрібно? Потрібно повикладати весь цей непотріб, тому що тут є поцінніші речі. Так, поцінніші речі за цей мотлох. Так, що ж тут не цінне? Я думаю, редстоун, він уже не такий цінний, тому я його теж викладу. Так, ось блоки. Так, в принципі, так. Ось це ми можемо викласти. Ага, і забрати поцінніші нам ресурси, тобто кістки та оцю гнилу плоть. Тому що її можна вимінити в селянинів на смарагди. Та візьму ще одне сідло. Ну, хай будуть. Ну що ж, ну я не можу просто так від нього відмовитись. Тут у нас купа залізних блоків, все. Ну це точно, все. Я не думаю, що щось краще ми вже знайдемо за цю піраміду. Все, от тут уже найкращий просто варіант. Все. Краще з кращого. Краще вже не буде, напевно. Я не знаю. Ну тут просто чудовий лут. Все. Я не знаю, тут зброя, залізні блоки, сідло, якась там броня на коня, кістки для кістяного борошна. Просто чудово, я не знаю. Ось тут уже я не дарма пішов, ще якась там штука для автомобіля просто. Це супер скриня. Так, це, ну все, це зброя, це супер скриня, я не знаю. Цій скрині потрібно поставити точно вподобайку цій піраміді, тому ставте зараз всі свої вподобайки, тому що це було реально цінно, так. Я не знаю, як можна на це не поставити вподобайки. Вам ще треба зробити. А поки що я буду вилазити з цієї ями, тому що, ну, немає сенсу там сидіти. Все одно лут там після того більше не з'явиться. Ну, це реально було цінно. Добре, що я зупинився та подивився на тих лам. Якби я не дивився на лам, то я й не побачив би цю всю піраміду з цим всім лутом. Все-таки хороші то лами були. І через них я отримав ось такий лут, і тому я вам рекомендую ламати редстоун чи вугілля в шахтах. Тільки з обережністю, щоб вас не затопило лавою. А так це теж може стати корисним, так як у цьому випадку з ламами. А поки що, я думаю, що мені можна буде направлятися десь додому, тому що я там викладу всі ці речі, і тоді вже можна буде продовжити мою подорож, тому що шалкерів в мене немає. А викласти речі кудись потрібно. Так, а поки що я нічого не бачу тут. Я не думаю, що ще десь тут я зараз знайду якісь піраміди, тому потрібно йти кудись подалі, та й в мене немає куди складати лут від них. От, чесно слово, не люблю, коли повно луту, а немає куди його складати. Так, я вже повернувся додому.
Так, я повернувся додому для того, щоб відкласти та порозкладати оці всі речі.
І викладаю ці всі непотрібні речі та трішки його розсортовую, тому що, так, все Сміття і не сміття десь повинно лежати.
Ух ти, 16 блоків. Так, порозкладати речі та тоді уже відправитись у плавання.
Так, ось це залізко ми беремо сюди та скрафтимо з нього залізний блок, напевно.
Так, я так подумав, що в принципі було би непогано ще кудись поплавати.
Так, давайте, ну хоба, хоба, все, ось так.
Можливо, я ще знайду якесь прикольне місце.
Чудово.
Але, ну, то вже буде видно під час плавання.
Залізний блок, ну все. Ми точно не дарма сходили в тій пустелі.
Зараз я просто повикладаю тут всі речі, залізо викладу сюди.
А я зараз взагалі, друзі, думаю сходити в плавання, так, щоб ми кудись попливли.
Так, там діаманти.
Та, можливо, там ми щось знайдемо цінніше у воді, можливо, якийсь там корабель чи щось таке, коли ми будемо плавати.
Ага, блоки піду викладу з дверима туди, куди їх потрібно викладати, тобто це місце, де воно там.
Так, я думаю, що, можливо, ми щось реально знайдемо.
Так, місце для блоків сюди, двері теж сюди.
Тому я думаю, що ідея відправитись в плавання досить прикольна.
Так, це я теж викладу сюди, пісок сюди, скрині теж будуть хай тут.
Ага. Тому нам точно туди треба. Це просто 100% інформація.
Це в нас для автомобіля. Тобто воно має лежати тут.
Так, а поки що ми порозкладаємо всі ці речі та візьмемо собі човник.
О, якраз в мене готовий човен.
А кудись буде потрібно викласти цю всю зброю, але це все сміття звідси забрати, тому що ця скриня не для сміття.
Добре, що він тут лежить, але я краще оце все візьму та поскладаю і перекладу його в трішки іншу скриню.
Для цього в мене є окрема скриня, серйозно.
Оцей весь, так скажем, непотріб.
Для цього в мене є окрема скриня, а це я не знаю, чому я його сюди раніше виклав, тому що в мене раніше не було тієї скрині.
Так, його теж все потрібно порозкладати. Тут десь було залізо, так, його сюди. 5 заліза, добре.
Але зараз у мене, на щастя, повно скринь, тому з цим проблем бути не повинно взагалі, аж ніяк.
Діамант ми поклали, а тепер ось цей непотріб потрібно викласти сюди.
Так, добре. Зараз ми повикладаємо це все в скриню, спеціально призначеною для всього цього мотлоху та так далі.
Ну, все, що мені зараз не знадобиться, то хай тут полежить. Книга зачарувань, ну, хай теж тут побуде так.
Ось коли воно буде все в цій скрині, тоді реально, тоді на це все нормально дивитись.
Це броня, в принципі, оце все мені воно не потрібно.
Хочеш мотлоху, іди до цієї скрині. Хочеш щось корисне, іди до цієї скрині.
Поки що. Так, можна сміливо сюди викладати.
Тому що, ну, реально, я не знаю.
Потім я його тут відшукаю, бо це буде все з мого інвентаря.
І коли воно все змішане, це так бісить. Треба буде колись його посортувати.
Ну, майже все.
О, ні, я перепутав.
Так, книгу ми теж обов'язково викладемо, а от зброю ми покладемо в якесь більш надійне місце.
До цього сортування механізму. Угу.
Вона повинна лежати ось тут.
Так, не будемо відволікатися.
А оці речі ми заберемо, тому що вони не для цієї скрині, а швидше для цієї.
Та перейдемо далі до нашої роботи. Що тут у нас? В принципі, це все викладаємо.
От так. Тут воно може собі спокійно так знаходитися, та нічого йому там не буде.
Колію теж. Так, вугілля ми теж мусимо викласти.
Так, вугілля. Хай тут теж полежить 42.
Що тут ще? Начебто все корисне ми, ну, швидше не потрібне ми виклали.
Ну, і начебто в мене інвентар більш-менш чистий та готова до наступної подорожі, тобто плавання.
Ой, так, кудись йшов. Ага, так. А тепер начебто все виклав.
Так. Це я все збираю для того, щоб зробити свій автомобіль.
Так, все тут лежить, правильно, це ми покладемо сюди, щоб воно не змішувалось.
Ну так, це хай теж тут лежить. Це, звісно, не для автомобіля.
А туди я кладу все, що мені потрібно для автомобіля. Так, бо я його збираюсь робити.
Так, це, напевно, для нього магазину.
Ой, так, щось у мене ще ця штука є.
Ну, ой, чайка. Так, чайка є в мене в інвентарі. Ой, це я забув це викласти.
Я теж не знаю, на що вона.
Було би не зовсім то й добре.
Ну нічого, хай буде, потім вже ми розберемось.
Все виклали, тепер чудово.
Так, а поки що воно мені все не потрібне.
Можна йти в плавання.
Отепер, думаю, можна відправлятися спокійно собі в плавання. І так, друзі, я вже деякий час тут проплив, та, ви знаєте, нічого я цікавого не знайшов. Реально, я тут вже трішки плаваю, плаваю, та абсолютно нічого цікавого не бачу. Лише якісь острови, на яких нічого немає. Ну, в принципі, нічого цікавого. Ну, просто немає сенсу просто ходити по островах, там, де, ну, реально нічого не збудовано. Сенсу з цього нуль. Просто нуль сенсу. Так, я думаю, що я до вас повернусь, коли я знайду реально щось цікаве. Так.
Ось ми так. Зараз у нас така рекламна пауза. Рекламна пауза від Соніка. Я приплив і знайшов ось такі болота, друзі. Так, я не думаю, що тут, можливо, буде щось прямо цікаве, але думаю, що на цих болотах можна знайти, ну, щось, хоча б щось. Але якщо тут нічого цікавого не знайдеться, то я просто повернусь звідси додому. Тому що, ну реально, я вже проплив досить чималу відстань, і якщо тут зараз нічого не буде, то я просто повертаюся додому. Тому що це все виходить було дарма. Ну, зараз я перевірю ці всі болота, та що тут у нас. Так, реально. Ну, нічого цікавого не видно, але поставлю човника тут. Так, поставлю тут човника, та зламаю одного гарбуза, можливо, мені потім доведеться, друзі, зробити голема. Лише в такому випадку він мені знадобиться. Так, ламаємо наш човник. Та можна, в принципі, далі кудись там відправлятися. Пусто, нічого немає, ніяких данжів, ніяких будівель. Я думаю, я хоч щось тут знайду. Ага, знайшов. Не дуже то тут. О, стоп! Що? Оце так. Це ця будівля, я її знаю. Це закинута шахта. Вона реально корисна. В ній часом можна знайти прикольні ресурси. Так, я спробую встановити, ну, типу спаун. О, так, зомбі, зомбі, тихо, тихо. Так, добре, добре, треба якось їх повалити. На, тримай, тримай, тримай. По одному, ей, по одному. Ви чого двоє на одного? Це взагалі не чесно, не чесно кому сказав. Так, друзі, добре, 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 тихо. Ух ти ж ці зомбі взагалі не чесно грають. Чесно, це один на один, а вони двоє на одного. Де ж тут чесно? А ще й в одного з них далекобійна зброя. А ну давайте по одному до мене. Так, мінус один. І давайте, ну, мінус другий. Все. Так, але начебто вони ще зараз повинні заспавнитись. І давайте так, заспавнились. А я думав, не буде. Ой-ой. Давай, ну, виходь сюди. Отак, отак. Куди знову двоє на одного? У мене хп мало, мені потрібно звідси тікати. Тікаємо, тікаємо. Так, але ж я їм так просто не здамся. Потрібно десь від них відірватися чим подалі. Щоб вони про мене взагалі забули. На, отримуй по голові. Получай. Отак от. Ти куди? В мене 2 хп, 2 хп, 2 хп. Оце мені не треба. Так, потрібно зараз тікати. Ну, ви чого? Ей, зомбі. Краще не йдіть сюди. Ти можеш там залишитися. Так, стій там, а сюди навіть не наближайся. Я не розумію, чому вони йдуть. Нормальні зомбі на такій відстані мене вже не чіпають. А ці йдуть, ідуть, він що, не сліпий чи що? Йой, він що, лінзи собі вставив? Я не знаю, куди мені тікати, вони ж мене зараз їдять. Кури, допоможіть, мене переслідує цей вонючий зомбі. Та скільки ти будеш за мною ходити, що? Дістав уже нарешті. Покинь ти мене, чого ти ходиш за мною?
Я ж тобі нічого не дам. Так, поганий зомбі. На, на, йди ну сюди, отримай. Так, ну я не знаю, вони лізуть до мене, якби ще не далекобійна зброя. Так, мінус один. Так, ти залишився один, тому краще поклади свою зброю і не лізь до мене. Ну, я не знаю, що мені йому робити. У мене немає далекобійної зброї, а він мене не губить. Я просто йду до нього, він про мене навіть не забуває. А він далі до мене йде. Це досить так погано. Так, це мене бісить уже, я не знаю, можливо, якось закритися від нього, хоча вже, напевно, вечоріє. Так, тому це мені теж не допоможе. Мені потрібно буде поспати, бо буде тільки гірше. Реально, з цим зомбі потрібно розібратись, тому що він мені в подальшому тільки заважати буде, а користі з нього нуль. Ну так, колись у зомбі була би користь. Так, все, його немає. Можна тепер подивитись, що є в нашій шахті. Так, що тут у нас? Треба спершу з цим ліжком розібратися. Так, що тут у нас все? Можна заходити, закриватись та все. Начебто я більш-менш в безпеці. Так, ліжко ставимо, поспати я ще не можу, але нічого страшного. Що це за блок такий? Якесь вугілля неправильне чи що? Я не знаю, що це таке. Ну це начебто нормальне вугілля, а це що за штука така? Я її взагалі не знаю. Він чогось не ламається. Не ламається. Я його ще ламаю, він все одно не ламається. Цей блок якийсь дуже поганий, я не знаю. Кам'яним кайлом, зачарованим, він все одно не ламається. Що з ним неправильно? Напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що це за блок з моду Techans? Чи можливо взагалі його здобути? Він же з моду Techans, якщо я не помиляюся. Реально, що це за штука така? Чому вона не здобувається діамантовим кайлом? Завжди мала б здобуватися. Зараз чомусь не здобувається, не розумію чому. Ну, мабуть, здобувається, ну, коротше, ніяк. Блок цей реально не корисний, взагалі, ніяк. Я не знаю, для чого його придумали, якщо він сам не корисність, сама некорисність. Реально, на що він треба, то я не знаю. Ух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я не знаю, тут їх купу. Три. Три штуки, три блоки. Але навіщо, якщо їх не можна зламати? Нащо? Їх тут спавнять? Часто у цих шахтах спавниться щось нормальне, реально цінні ресурси, а на цей раз просто, я не знаю, якісь там непотрібні нікому блоки. Нащо їх взагалі буду спавнити? І так, друзі, думаю, на цьому ми вже можемо закінчити. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. І, до речі, ті блоки і так і не можна було зламати. Так, я перевірив, вони десь на рівні бедроку. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Зустрінемося у наступних відео. Так, а човен я все-таки не дарма брав один, тому що минулий я десь згубив чи щось таке.